До Курської області нещодавно прилетів дрон, який атакував комбінат із виробництва масла. Ну, підозрюю, що крім масла, там робили ще щось неоголошене, що і зацікавило наших операторів дронів. Русські знайшли надпис на крилах «До масла» і вирішили, що дрони полетіли через нашу <laughs> заздрість. Ну, до того, що вони виробляють масло. Оце ганьба. Не вчать сучасних класиків. А даремно.
Мудило в цигейковій шапці. Что такое? Что спокойно ходить не можете? Захеканий мудило. Лежачий долі. Там масло. Всі мудила. Де? Захеканий мудило. Там. Помирає.
До речі, у нас вийшло відео про життя російських полонених в українському виправному закладі в колонії. Подивіться обов'язково на моєму каналі особистому, там воно вже є. Зайдіть на канал Яніна Соколова, підпишіться і гляньте, що вони, зокрема, читають в українському полоні. Впевнена, що зрозумієте до кінця, що таке руська душа. Продовжуємо. Ну, нічого, від'єднаємо Курщину із Білгородщиною. Подерв'янське буде в шкільній програмі, починаючи із молодших класів. Ну, а поки що бідним білгородцям доводиться ладнати із дронами самотужки. Як виглядає державна програма підтримки? А ось так. Російські губернатори не вивозять цивільних подалі, а роздають бабцям <laughs> вогнегасники. Клас.
Сегодня тридцатое июня. Нам раздали огнетушители бабе Шуре. восемьдесят четвёртый год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома.
За бабу Шуру тепер ми не непокоїмося. Спокійні. А ось за Омську область трохи тривожно. Щоб ховати героїв С В О, їх доводиться сплавляти річкою. Така собі капська версія Стіксу із грецької міфології. Омічі, чи може омчані, пускають героїв за водою. А ось окремі представники української нації сплавляються із нашої країни потягами та літаками. Трохи зашквару від шоумена та актора дев'яносто п'ятого кварталу. Руслан Ханумак, пам'ятаєте такого? Якого ви могли бачити також, зокрема, із передвиборної кампанії Зеленського.
Если в час дня в центре Киева вы слышали крик какого-то сумасшедшего, не обращайте внимания, это был я. Все на выборы!
Заявив, що поїхав з України до Сполучених Штатів. Ханумак намагається пояснити, що поїхав до С Ш А, щоб побачитися із сином, який вже багато місяців там мешкає. Шоумен навіть не проти, щоб його вважали зрадником. Але доводить, що виїзд йому дозволили цілком легально. Буцімто він і дані оновив, і на лікарські комісії завітав, і захворювання йому виявили на астму. І дає йому законне право на відстрочку. Правда, тут щось не дуже клеїться, бо інші військовозобов'язані українці, які мають такий самий діагноз, чомусь відстрочку не отримують. І так само не можуть побачити своїх дітей та дружин, які виїхали з України. Але Русланчику можна. Ханумак вже не вперше впрягається в скандал. Після повномасштабного вторгнення він випустив кліп із назвою «Дика дичка». І це, я вам скажу, був ще той зашквар. Хоча шоумен намагався переконати, що відео зроблене на підтримку жінок-військовослужбовець. Форма цієї підтримки і приспів про піксельну спідничку виглядає як відверте знущання.
На тонесенький кучак має
От прилужку, прилужку, де при широкім полі. І удень, і ночі бачить плечі голі, а свою волю в одній руці автомат, в іншій капучино, це не Джавеліна, це не Хаммер, це моя дівчина.
Дика, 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 дика.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
У наступного героя піксельної спіднички немає, так само, як і відчуття поваги до себе. Хоча, мені здається, Іван Дорн вже давно зашкварився на різних рівнях. Втім, колись, ще за часів АТО, ми тішилися за Івана, який надягає футболку із тризубом, щоб співати танець пінгвіна і драконити росіян на музичних фестах. Але згодом були інтерв'ю Дудю, оці всі братья поссорились і всяка ватна хрінь. Що ж тепер, Іван? Тепер Іван сумує, що від початку повномасштабного вторгнення не був в Україні. Але, мабуть, навряд чи буде. Тому що страшна мобілізація має стосуватися всіх, але не митців із тендітною душевною організацією.
С момента начала войны я не был в Киеве. Не был, не.
Трудно, вообще, это сейчас трудно вообще туда попасть, я вообще не знаю.
Не, попасть не трудно, можно, без проблем.
Но...
Вер- Вернуться будет сложнее, если ты мальчик от восемнадцати до шестидесяти, э, который
Выехать тяжелее.
Мгм.
Попадает под мобилизацию.
Да.
под- попадает под мобилиза- мобилизацию.
Моб...
Мобилизация. Я, видите, в Украине не часто, <laughs> поэтому к слову это не сильно привык выговаривать.
Мгм.
Ну вот, да.
Мобиз- Мобилизацион.
Мобилизация.
Вот так вот.
Ла мобилизация.
Ла мобилиз- Мы сейчас как этот, два чувака из криминального чтива.
Да.
Да. Знаешь, как во Франции называется мобилизация?
Мгм.
Либо...
La mobilisation.
А,
Я, я хочу, чтобы, несмотря на все, ну, как бы все знали, что мы... Ну, я, ну, как бы, всегда, везде, за границей, я остаюсь украинским артистом и топлю за Украину.
мгм.
А, но а, при этом со своим нарративом, со своим контекстом, <laughs> свободолюбивым.
Мгм.
А все ж таки Дорн міг приїхати. Боятися нічого, хай запитає секрету мужності у поборника інформаційної гігієни з Банкової Сергія Лещенка. Він зовсім не переймається за мобілізацію і знову виступає із діджей-сетами. Цей тиждень взагалі багатий на зашквари медійних персонажів. Спартак Субота, скандальний блогер-психолог, який усім брехав про медичні дипломи, тепер коментує на стрімах військовий обов'язок українців. І, не соромлячись, каже глядачам, що йому абсолютно насрати на захист країни.
Маникюр такой. Если придет повестка, ты пойдешь. Ну, типа, это что, серьезно, такой тупой вопрос есть? Если придет повестка, то ты пойдешь. С чего мне должна прийти повестка? Она должна прийти тогда, когда, ну, нету брони или еще что-то. Я такого не допущу. И на ваше мнение, тупо никто и зовут вас никак. Как это в одной песне? Носи на показ патриота стигму, чтобы твой зад миновал шпицруты. Ну вы же патриоты только потому, что так модно. На деле из вас готов что-то сделать. А те, кто готовы, они либо уже мертвы, либо сейчас говорят о том, что ну его нахер, надо оттуда валить. Потому не бойтесь, и кому не нравится, можете просто собрать свои манатки и свалить. А что ты скажешь своей дочке после войны? Ты знаете, типа, уехал чувак за границу, и ему скажут, типа, и что ты расскажешь потом своим детям? Что учил языки, путешествовал, жил нормально, а не как э, государственный раб. Что думаете про м, Тищенко? Ничего не думаю. Все, умри, пока. Вот это, видите, это уровень, это уровень недовольных. Это быдло украинское. Быдло украинское. Это, знаете, как, типа, ромашка звичайна, чи, чи польова.
Але чим більше таких зашкварів, тим менше, друзі, ми з вами згадуємо про справжню небезпеку і її ім'я Лисий з кварталу. Так-так, я про Євгена Кошового. Українці розуміють, що головна небезпека – це навіть не обрання Трампа, це можливі кандидатури на наступних президентських виборах в Україні.
Я вибачаюсь, Євген, я вас уже колись просив. Я ще раз попрошу, тільки не ставайте наступним президентом ви. Я вас дуже прошу, не треба.
Ось такі справи, друзі. Підпишіться на канал «Вечір», якщо не підписані, напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Всіх вас обіймаю, цілую в щічку і буду рада бачити вас на нашому Патреоні. Нагадаю, що стати патроном вечора – це підтримувати все, що ми робимо. І на цьому каналі, і на каналі Яніна Соколова. Також ми маємо Buy Me a Coffee і банку Монобанку. Тому підтримуйте, будь ласка, ставте лайки цьому відео і поширюйте його в своїх соціальних мережах. Слава Україні! Слава Збройним силам України і всім силам оборони. Цілую, котики.